Я не буду довго говорити, я хочу подякувати за те, що ви прийшли, за те, що ви слухали. Не буду агітувати за себе, а хочу тільки звернутися до вас. Я дуже вас прошу, не продавайтеся. Не продавайтеся. Не продавайте свої душі, не продавайте Україну. Якщо за 100 гривень сьогодні ви проголосуєте, то ви заберете майбутнє у своїх дітей, у своїх онуків, заберете майбутнє. Беріть від всіх, беріть, що дають. Вони вкрали вас, забирайте. Але в кабіні ніхто не побачить, як ви голосуєте. Голосуйте по совісті, оце я вас прошу. А відносно тої репліки, яку сказав голова ради про казначейство, не міг втриматися. Казначейство треба ліквідувати. Таку інституцію в державі треба ліквідувати. І тоді сільські голови можуть відкрити рахунки в банках і за ті кошти, яких є, крутити лампочку, відремонтувати дорогу і повирішити багато питань. Вам бажаю добра, здоров'я і мирного неба над вашою головою. Дякую. Вибачте, я маю їхати на зустріч. До побачення.